Роботи яскравого представника Закарпатської школи мистецтва Золтана Мички можна побачити у Рівному. тридцять дві картини, виконані у різний час та у різних стилях, привезла до нашого міста донька художника Юлія. Вона розповіла, що батько увібрав у себе мікс європейської, радянської та передусім закарпатської школи мистецтва і при цьому зумів віднайти свій особливий почерк.
Працюючи, навчаючись у старших, у старшого покоління закарпатського живопису, Мичка не став схожим на них. Він, як справжній учень, вчився, перебирав і через свій внутрішній всесвіт видав щось нове.
Юлія Мичка показує улюблені роботи свого батька, ті, які мають особливий зміст саме для неї. При цьому додає, що кожен відвідувач виставки зможе віднайти для себе щось нове і дати відповідь на запитання «Хто ти є?», уявивши персональні сенси у цих картинах.
На кожну роботу я дивлюся через, через серце доньки, розумієте? І в кожній я бачу батька, душу, я знаю, який він був, як він працював. От, оце легенда Синевирського озера. Це намисто, прототип тут. Так, це тато колись був на пленері, давно-давно на Верховині, і він мені привіз подарунок.
На Закарпатті Золтана Мичку називають не лише художником, а й філософом. Чоловік пішов в життя шість років тому, однак за період своєї творчої діяльності піднімав важливі теми, які мали глибокий зміст. Проте роботи митця будуть цікаві різним поколінням, переконує арт-менеджерка галереї Юлія Савуляк.
Це художник, який буде цікавий всім поколінням. І насамперед дуже сподіваємось на те, що прийде молодь, тому що тут дуже багато модерну, його такий безстрашний пензель, і кольори, які він використовував, і, відповідно, теми, які він піднімав. Біля кожної картини можна довго постояти, про щось подумати.
Однією з перших відвідала виставку у Рівному подруга доньки художника Ольга. Вона зазначила, що кожен шанувальник мистецтва має прийти в галерею і надихнутися цими роботами.
Дуже яскраві, сильні. І кожна робота – це унікальна історія. Дуже глибокі. Е, ну, я не знаю, багато виставок бачила. Є, були такі моменти, що щось подобалось, а дуже сильно, а щось з усіх робіт, ну, треба було ще прочитати. Тут все геніально.
Виставка «Хто ти є» Золтана Мички експонуватиметься до четвертого червня. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.